Такі ще є варіанти. Це Samsung M двадцять, тридцять два гігабайти, дві тисячі чотириста ціна. Є відбиток пальця, досить непоганий телефон по стану. Тут іде вже Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок, царапок немає ніяких, працює все досить добре. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Samsung A одинадцять, теж тридцять два, дві тисячі двісті п'ятдесят ціна, має відбиток пальця, тут теж йде Type-C роз'єм. Ось такий по стану, є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Візьмемо ще по Redmi дев'ять C, дві тисячі ціна, є відбиток пальця, є N F C, можна розраховуватись картою, мікророз'ємчик, також тут роз'єм на навушники три і п'ять є. По екрану серйозного критичного немає нічого. За додаткову плату можемо поклеїти захисне скло. І Nokia G десять, дві тисячі двісті п'ятдесят ціна, досить такий великий телефон. Є е, Type-C роз'єм тут, є роз'єм на наушники три і п'ять, є відбиточок пальця. По екрану серйозного нема нічого, але тут є невеличкий ось сколик. Але працює телефон все добре, в комплекті до всіх телефонів йдуть зарядні шнурочки. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал. Відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень.